Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Майже 2 роки у соцмережах гуляють дописи про пологи, які не стались, і про те, що медичний заклад, якому за них заплатили, не повертає кошти.
Сплачені дослідження зроблені не були, результатів немає. Щодо повернення коштів мовчать.
Підписали договір на ведення і пологи. Ми хочемо розірвати договір і отримати свої кошти назад. Де ви пропонуєте зараз брати гроші для пологів в іншому місті? Чому я вагітна повинна ще й через це нервувати?
Мені цікаво, чому інші установи повернули платежі своїм клієнтам одразу, а Лелека так якось навіть часу не знаходить, щоб хоча б зв'язатися зі своїми пацієнтами, суми яких становлять близько сотні тисяч гривень.
Це коментарі пацієнтів на початку війни. Анастасії кошти досі не повернули. Їй 25 і вона мама двох дітей. 5 років тому народжувала у цьому приватному пологовому будинку.
Пішла туди за рекомендацією, мені все сподобалося.
Тож у 2022-му, як тільки дізналась про другу вагітність, вибір пологового був очевидний. Дівчина каже, оплатила консультації і пологи наперед.
Я повністю оплатила, повністю своє обстеження там вагітності і повністю пологи та 3 дні перебування в стаціонарі.
Проте на шостому місяці вагітності Насті почалось повномасштабне вторгнення. Тож дівчина виїхала до подруги за кордон, народила там другого малюка і повернулась до Києва. І тоді вже вирішила дізнатись, як повернути кошти за послугу, яку не отримала через військову агресію Росії, і чи взагалі можливо це зробити.
Вони написали пост про те, що треба, щоб отримати назад кошти, треба написати їм листа, де там ім'я по батькові, в кого є договір на руках, то номер договору, в кого нема, вони якби не знайдуть. Я це все зробила, відправила їм листа. В листі було написано, що зі мною зв'яжуться, але цього не сталося, зі мною ніхто не зв'язався.
Каже, намагалася вирішити це питання декілька місяців.
Просто така ситуація була, що фінансовий відділ не зв'язується, на ресепшені ніхто не вповноважений, все може зрозуміти. Я не розумію їх комунікації.
Проте вдалося знайти жінку, якій повернули кошти.
Таких, як я, дівчат, виявилося з часом, що нас було більше 100 чоловік. Ми всі об'єднались в одну групу в Телеграмі, всі сходились на тому, що Лелека ні жодним чином не повідомляє про свої плани з повернення грошей. Єдина була комунікація, що ось список безкоштовних пологових, де ви можете народити. Ну,
Тоді Людмила вирішила подати до суду.
Лелека подала апеляцію. Гроші вони за судовим рішенням повернули тільки через рік. Тобто апеляцію вони програли. Суд постановив, що вони мають повернути повну мені суму проплачено за пологи, які вони не надали.
Тож ми звернулись до медичного центру «Лелека» за поясненнями. Вадим Зукін, операційний директор, каже, працювали перші 2 тижні повномасштабного вторгнення у штатному режимі.
Протягом цього часу до нас поступали пацієнти, які у нас народжували, бо багато людей залишилося в Києві. Деякі пацієнти їхали в інші пологові будинки, якщо вони проживали неподалік, особливо це стосувалося лівого берега. Але тоді ми зосередились більше все-таки на прийомі поранених, оскільки, як виявилось, ми залишились єдиним медичним центром у навколишніх місцях Буча, Ірпінь, одним з небагатьох, який міг приймати поранених як стабілізаційний пункт.
Та на початку березня 2022-го будівлю медичного центру обстріляли росіяни. І півроку заклад не функціонував взагалі. Проте переконують, намагалися зв'язатися з усіма пацієнтами. Хоча й за законом, кажуть, повертати кошти не зобов'язані.
Під час форс-мажору, який прописаний в договорі, звільняє від своїх обов'язків. Проте ми вважаємо, що це не є доречним. Ми прийняли рішення повертати по мірі своїх можливостей. Ми були обтяжені багатьма факторами. Фактично наша вся будівля простоювала, і ми несли всі ті витрати, які з цим пов'язані. Ми повернули більш ніж половині вже, і ми плануємо за 2024 рік повернути всім іншим. Ми не звільняємо себе від своїх обов'язків до повернення тих коштів.
Тож операційний директор радить пацієнтам, котрі не отримали повернення коштів, звертатись на їх гарячу лінію. Нині вони розширили свої відділення і можуть запропонувати вибрати послуги на суму, яка була оплачена до війни, або зачекати повернення коштів. За прогнозами, у наступному році зможуть повернути усім. Тож сніданок слідкуватиме за цією історією.